До окремо взятої битви групової стадії планетарної футбольної першості минулої ночі була прикута без перебільшення підвищена увага українських уболівальників. Жовто-синя збірна, як відомо, в Бразилії не грає. Натомість серця несамовитих уболівальників українських, як це не дивно, билися тепер в унісон із фанами південно-корейської дружини. Адже суперником корейців була триколірна федеративна російська команда. Хтось може заперечити, що спорт, мовляв, то окрема історія, але ж і симпатії, погодьтеся, річ надзвичайно особиста.
Корейські вболівальники почали шаленіти на трибунах стадіону бразильського міста Куяба ще до стартового свистка арбітра. Як вам ідея такого ребрендингу південно-корейського прапора? Так уже сталося, що в матчі азійських тигрів із командою Росії у корейців несподівано з'явилося кілька десятків мільйонів українських вболівальників. У цьому контексті така фотожаба набирала геть нового змісту. А як інакше, ніж страхом перед так званим корейським сектором, можна назвати невпевнену гру воротаря росіян Ігоря Акінфєєва. Урешті-решт, саме його незграбність і призвела до того, що корейці першими відкрили рахунок. Після такого провалу російський комік Михайло Галустян натякнув на схожість своєї збірної з легендарним газм'ясом. А потім була плутанина в штрафному майданчику корейців. І не без допомоги фарту росіяни все-таки зрівняли рахунок 1-1. Такий результат уже точно не став подарунком для тренера збірної Росії Фабіо Капелло, який сьогодні відзначає свій 68-й день народження. Гільєрмо Очоа, 28 років, воротар збірної Мексики, за матчі з бразильцями заслуговує медалі. Щонайменше за відважність та впевненість. Очоа вже називають воротарським богом. Він Нео, він же маг та чародій. Таких титулів мексиканський голкіпер заслужив за неймовірні сейви в матчі з бразильцями. Як би не старався Неймар, кіпера мексиканців йому пробити не вдалося. Іншої реакції від мексиканських уболівальників годі було й чекати, адже Очоа виявився непробивним і впритул, і з другого поверху. Саме після цього удару Тьягу Сільва, очевидно, нарешті зрозумів: у вівторок, 17-го, атакувати ворота мексиканців усе одно, що лупити головою в стіну. 0-0 – героїчна нічия імені мексиканського воротаря та несподівана втрата залікових пунктів господарями мундіалю. Василь Пихньо, СПЕЦКОР, 2+2.